Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Коли Зеленський заявляє про затримання підозрюваного у вчиненні резонансного злочину, у мене одразу перед очима Андрій Антоненко, пише журналіст Цензора Путкевич та продовжує. Та Юлія Кузьменко з Яною Дугарь. Як там з вбивством Павла Шеремета дядя? Що там по культивуванню величності білої раси? Або так само перед очима Роман Червінський. Тож будемо сподіватися, що дійсно затримали вбивцю Фаріон. Тільки якого біса про це повідомляє Зе, який ні за посадовими обов'язками, ні поглядами, нічим не має стосунку до справи. Як завжди, Зе – це у нас про перемоги. Тьху, грюбаний піар на трупах. Огидно. В той же час телеграм-канал «Печера Дракона» пише наступне. В Дніпрі затримали ймовірного вбивцю Фаріон. Як ви гадаєте, вбивця заявить, що він працює на Кремль, працює на Порошенка, працює на Єрмака, член В О «Свобода», працює на Буданова, він соціал-націоналіст. Нагадаємо, першим про затримання вбивці написав саме президент. Щойно міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко доповів мені про затримання у Дніпрі підозрюваного у скоєнні вбивства Ірини Фаріон. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Операція затримання була дуже непростою. Протягом цих днів над розкриттям убивства працювали сотні фахівців Національної поліції України, С Б У та інших служб. Я вдячний кожному і кожній, хто щодня додавав більше фактів до картини злочину та наближає встановлення повної правди. Затримано вісімнадцятирічного хлопця. Тривають необхідні слідчі дії та експертизи. Доручив міністр внутрішніх справ представити суспільству всі деталі, повідомив Зеленський. Оперативники перевірили кожен куточок по маршруту відходу стрільця та обшукали близько ста гектарів лісу. У Дніпрі затримали підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон, ймовірному стрільцю вісімнадцять років. Він мешканець Дніпра. Під час підготовки до злочину він орендував щонайменше три квартири у Львові. Про це на своїй сторінці в соцмережі написав міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. А за його словами, є достатньо доказів стверджувати, що саме затриманий хлопець стріляв у Ірину Фаріон. сто тридцять дев'ять годин безперервної роботи величезної команди оперативників, слідчих, кримінальних аналітиків, експертів, інших поліцейських служб, співробітників Служби безпеки України перевірили кожен куточок по маршруту відходу стрільця та обшукали близько ста гектарів лісу. Врешті підозрюваного вистежили, встановили особу, маючи його фото. Це була справа часу. Смарт-камери, відеоспостереження зловили його всюди, розповів Клименко. Він також додав, що ідентифікація зловмисника та його затримання – кропіткий процес, який вимагав найвищого професіоналізму, витримки та дисципліни, щоб не зробити жодної помилки. Про фігуранта вісімнадцять років, мешканець Дніпра, під час Підготовки до злочину він орендував щонайменше три квартири у Львові. Зараз затриманий в руках поліції. Важливо дізнатися всі деталі. Наразі слідство схиляється до думки, що стрілець лише виконавець. Більшість інформації згодом допрацьовуємо, зазначив Клименко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.